Так, всім привіт! А, я перезаписую це відео вже багато раз, тому що дуже багато говорю. Від, почала з того, як почала я записувати бажання, почала розказувати своє життя, як воно а, йшло, як здійснювалося моє бажання, і я зрозуміла, що це відео затягується не на десять хвилин, не на п'ять хвилин, і взагалі не на п'ятнадцять хвилин, а на півгодини. І я зрозуміла, що то неправильно. Давайте по порядку, як я записую свої бажання. Ділюсь секретами. Не переключайтеся, буде реально дуже цікаво. А, я думаю, що кожному сподобається. Так, дивіться, я за-, записую свої бажання, а не дивлячись ні на які дати, ні тарологію, ні нумерологію, тому що я в цьому ноль. Це не те, що я в це не вірю і говорю, що ні, не потрібно це все дивитися, не цікавитися. Ви можете цікавитися, дивитися, в які дні записувати, але без віри ніфіга не буде, вибачте за мою мову. А якщо ви в це все не вірите, якщо ви не, це не хочете або записати і все, то нічого не буде. двадцять років назад ще не було ніяких там тих знань, інтернету толкового, я не знаю, чи він там був, але я не сиділа в інтернеті двадцять років назад, мені було сімнадцять років, я просто захотіла гарну білизну, яка в мене з голови не вилазила, я ще студентка, вчилась на перукаря, і я дуже захотіла красиву білизну. Пішла працювати офіціанткою, практично не вчилася, тому що мені так навчання не дуже хотілося і вчитися на того перукаря, але то не про те. І я почала, і я купила собі невеличкий, самий дешевий блокнот. Я не знаю, чому я його купила, але, чесно кажучи, те, що я хотіла, дуже багато всього, коли почала перші копійки заробляти, воно в голові вже не запам'ятовувалося. І я вирішила в блокноті все записувати. До речі, всі блокноти, які ви пишете, почали вести вже всі бажання, блокноти бажання, якісь плани, все, що не викидайте. Зараз я би побачила б цей блокнот, той, що в мене був двадцять років назад, я б офігела, тому що там, там все здійснилося, абсолютно все. Там особливо нічого такого важливого не було, саме дорожче, що в тому блокноті було записане, да? А на той, на початку сімнадцяти років, то, то це був комплект білизни. Я записала, що хочу завжди носити дорогу білизну, красиву, естетичну. До сих пір те бажання діє. Зараз мій улюблений бренд Victoria's Secret. Ну, так, вже чотири роки. <laughs> Поки що не зраджую. Ну, то не про те. Все почалося так, знову ж повторюся, з білизни. Якось виходило, складалося, що і заклади почала відвідувати трохи.
І якраз ті, ті бажання, які я записувала, да, все здійснювалося. І випадково тут у нас відвідувачі в ресторані нашому а, з Києва приїхали. Я уявляю, як там в Києві, і я в той блокнот записала. Записала, на той час то було саме більше моє таке бажання Київ. А, нікому я про це не говорила взагалі, але через півтора року я вже була в Києві. Так, випадкове запрошення, випадково, і я його не втратила, я навіть наполягала, щоб воно не зникало, те запрошення. Дуже вдячна своїм родичам, що забрали. І так, я в Києві продовжувала записувати блокнот, але все-таки я записувала таке більше щось купити, я не знаю, матеріальне таке, що щось, щось купити постійно, а не бажання, якісь цілі, якісь, ну, далі, якось далі рухатись. Тож, я почала діяти і записувати те, що я хочу бачити навколо себе. Я на той час вже через вісім місяців родичів трохи пожила вісім місяців, прийшла жити в літню кухню. І я розумію, що щось не так. Три роки жити в літній кухні, холодно, некомфортно, маленька зарплата. І якось було не те. Я почала масштабуватися в блокноті. Так. І з цього починаємо. Це не те, що я розповідаю, що я там така успішна, ні, в мене зарплата до сих пір маленька. Але факт в тому, що можна змінити все навколо себе, якщо ти будеш вірити і сильно цього бажати і планувати. Як там не є, все в твоїй голові. Не в те, що хтось тобі там щось погадає, хтось тобі щось там розчерчить по тим цифрам, хоч я проти цього нічого не маю, я сама інколи цим цікавлюсь, щось там читаю, але я в цьому ноль. Але фактом не там щось зірки підкажуть, що по знаку зодіака, також в цьому ноль вся, абсолютно вся. Але поки ти це все, що ти хочеш, не почнеш вірити, нічого не буде. Давайте все по пунктам. Купуємо блокнот, самий простий, самий дешевий, я не знаю, яке вам обкладинка сподобається, що ви на ощупь попробуєте. Але вас має йокнути. Все. Я тут взяла навіть листочки. Листочок, щоб це не забутися. Почати вірити в неможливо. Звісно, якщо ви будете писати, ви сидите там, наприклад, на квартирі живете, платите десять тисяч, і ви тут, я через рік хочу трьохкомнатну квартиру. Ну, Є бажання, які ви можете записати на місяць, є бажання, які ви можете записувати, що знаєте, що вони тільки виконуються на протязі року, що ви вірите в це. І є бажання, які там через роки можуть здійснитися. Так, і ви це маєте, як пишете це бажання, ви собі в голові маєте це знати, що це воно не так швидко здійсниться. Ну, наприклад, як я, я так і писала, я знала, що, наприклад, те, що я хочу, я хочу жити в теплій, зручній, уютній квартирі. Я бачу поряд собою, біля себе розумного, красивого, а, ну, я не знаю, впевненого в собі чоловіка. Я це писала. Я це прописувала. Я не писала там, я хочу мільярдера і ні в чому собі не, не відказуватися, <laughs> відповідно. Ну, то таке собі. В літній кухні живе дівчина і захотіла мільярдера. Ну, я не знаю. Звісно, можна було б якось десь його знайти, того мільярдера, але я не знаю, чи він тебе візьме заміж. Знаєте, якось таке собі. О, треба загадувати бажання, яке сумісне з твоїм буттям. Так, ну це я так думаю, я так писала свої бажання. Звісно, якщо ви вірите занадто сильно в себе, можна записувати масштабні бажання. Давайте далі, по порядку. Не втрачати віру. Ви, наприклад, записали, я хочу е, роботу, оплачувану роботу з зарплатою в сто тисяч гривень. Сьогодні ви заробляєте, наприклад, п'ять тисяч, а ви хочете через місяць сто тисяч гривень. Ну ви ж розумієте, за місяць як ти змінишся, щоб ти заробила сто тисяч гривень. А це, це можливо, і це можна загадувати це бажання. Але щоб ви розуміли, що ви записуєте це бажання і ви собі програмуєте в голові, не треба там це, що я хочу, щоб воно здійснилося, воно здійсниться. Ви записуєте це бажання, але ви маєте розуміти, що воно може здійснитися через п'ять-десять років, але не втрачати віру в нього. Тобто ви повинні писати це бажання, ви пишете це бажання, але не втрачаючи, ну, такого оптимізму і віри. Так, ще одне, не загадувати бажання за когось. Я хочу, я колись таке було, у мене таке е, було на початку, коли я жила в літній кухні тут в Києві на квартирі. Я записувала, я хочу, щоб в моєї мами з татом був новий телевізор, е, я не знаю, новий холодильник, на той час в них нічого цього не було, все таке. А я хочу, щоб, ну, Записувала за всіх бажань. Щоб в сестри був ремонт, а я не знаю, щоб старша, щоб близняшка там мене знайшла роботу, в неї там з роботою так само, як в мене було не дуже. З якої радості ви заказ-, записуєте за когось бажання? Ну, нонсенс. Для чого? Для кого вони будуть? Можливо, та людина взагалі про це не мріє. У мене статус мами, наприклад, взагалі тоді за телевізор то й не думали, вони, він їм не був в пріоритеті, а ви за них замовляє, за-, записуєте те бажання, воно їм геть не надо. А ви, якщо хочете, наприклад, за когось записати бажання, пишете: я хочу купити мамі з татом телевізор. Я маю можливість завести, наприклад, батьків в Закарпаття. А, ну, це, це моє бажання, а не те, що, що в них було. Я хочу, щоб в них було. Ні, я, я маю можливість, я купую це все. Тобто за них не, ви записуєте бажання лише за себе. Абсолютно лише за себе. Давайте по пунктах. Раз. Купуємо блокнот, записуємо бажання. А як я їх зараз, зараз вже записую, через двадцять років. Тоді я просто писала все підряд. Зараз я їх розділяю. Плани на рік. А в мене окремий блокнот. І в цьому році я почала писати вдячність. Тобто є в мене блокнот за двадцять двадцять третій рік, де я записала свої плани на рік. Багато чого не здійснилося, я цьому не засмучуюсь, але багато чого здійснилося. В цьому році нова машина, трьохкімнатна квартира, покупка, було записано це все. В планах покупки трьохкімнатної квартири взагалі не було. У нас не було ні можливості, ні те, що ми будемо продавати там одну квартиру і ми будемо купувати. Взагалі, чоловік про це навіть говорити не хотів. Але в мене вже було це записано. Я дуже хотіла більше, більше місця, <laughs> більше квартиру, тому що чотирьом чотирьох в одній комнатній квартирі було вже затісно. В мене це було вже записано. Я розуміла, що це через пару років може здійснитися, але не думала, що в цьому році. Факт в тому, і в цьому році я вперше написала в кінці блокноту цьому, де я на рік написала план, вдячність за кожен момент. Я взяла галерею і продивилася кожну фотографію, кожен день практично, ну, по галереї в телефоні видно. І написала за той чи інший момент вдячна. Наприклад, вдячна за волонтерство, вдячна за що я жива, вдячна а, за кожен момент, що ви згадуєте від самого там січня і так до кінця.
Це один пункт. Другий пункт. Ну, у вас вже блокнот є, ви написали на рік бажання, наприклад, на двадцять двадцять четвертий. Потім ви купуєте блокнот, де ви записуєте плани на місяць, наприклад. Я, до речі, це пишу в блокноті і вже в, в замітках в телефоні. Які в мене плани на місяць? Я написала і просто галочки ставлю, що в мене виконалось. Те, що не збулось за цей місяць, наприклад, за цей грудень в мене, наприклад, в листопаді в мене не збулося, воно автоматично я переписую на грудень. Зазвичай щось додається, зазвичай багато чого не збувається, але, звичайно ж, більше половини збувається. Немає такого, в мене ще жодного місяця не було, що все здійснювалося. Не було. І я не втрачала ніколи віри. Абсолютно ніколи. Тобто на місяць ви записали собі план, все є у вас. Потім, що ви ще робите? Ви ще можна, я не знаю, візуалізацію зробити. Це я вже роблю останні два роки. У мене обложка в телефоні, картинки. Я з близняшкою, бо я хочу дуже з нею зустрітися, у мене картинка з близняшкою. Була картинка велика Океан Ельзи, що я можу піти на концерт, хоч в мене в планах, я не знала, коли куплю той білет, але була візуалізація, тіло струнке якоїсь дівчини, так і не здійснилося, але картинка, обложка в мене буде переходити і на двадцять четвертий рік. Тобто я її трішки оновлю і далі продовжую вірити в свої бажання. Потім немає різниці, коли ви заказу-, записуєте ці бажання, в які дні, в які числа, але у вас має бути повна тишина, тиша. Поряд не має бути нікого. Всі двадцять років, коли я записувала бажання, біля мене ніколи нікого не було. Останній раз, коли я записувала бажання, це дванадцятого грудня, вчора записувала ці бажання, я пішла в кафе. Тому що тут було, ну, занадто шумно. На квартирі жила, також десь ходила, ну, щоб була обстановочка гарна, красива. Навіть це може бути вдома, але це має бути вже чисто. Це дуже важливий момент. Навколо вас не має бути хаосу. Цей момент е, запам'ятайте надовго. Ну, це обов'язково має бути навкруги, ну, затишно. Так, такий важливий момент. Віра. Обов'язково має бути віра. Якщо ви не вірите, пишете і ай, це неможливо, ай, це нереально. Ну, теж нічого такого не буде. І писати бажання, які можуть точно здійснитися. Якщо ви, наприклад, знову ж повторюсь, ви сьогодні заробляєте десять тисяч, наприклад, і в мене зарплата більше десяти тисяч, нічого. Але, да, от одне із бажання я вам розповім. Я мрію заробляти на блог своїх від ста тисяч.
Коли це здійсниться, я не знаю. Але чесно скажу вам, я вперше в своєму житті за всі блокноти, всі, що я писала, я вперше написала про фінансове підвищення. Завжди я писала бажання, що я хочу, знаю, що це чоловік це все більшість придбає, але жодного разу я не писала, що я хочу заробити. А в цьому році так, я вже готова, я ментально готова до того всього, і так, в цьому році я вже це написала, що я хочу реально заробити гроші на всі свої здійснення ще мрій і сама їх проплатити, <laughs> можна так сказати. В принципі, я не знаю, чи тут все зрозуміло вам буде, чи ні, але я впевнена, що комусь цим всім я допоможу. А, і хочу вам сказати, що головне вірте, біжіть, купуйте блокноти, напишіть вдячність спочатку в двадцять двадцять третьому році. І в двадцять двадцять четвертий рік напишіть всі свої мрії, бажання, цілі і сховайте той блокнот. Сховайте його десь так подальше і відкрийте його в кінці року, коли будете писати в цей же самий блокнот вдячність. І ви реально офігієте. Повірте мені, потім, потім мені ще напишете. З наступаючим вас Новим роком, Різдвом і найскоріше нам всім перемоги.